На один тиждень викладачі Міжнародного економіко-гуманітарного університету знов стануть студентами, сядуть за парти та слухатимуть лекції. Наша знімальна група, студенти факультету масової комунікації та інформаційних технологій МКІТ, на протязі усього тижня дізнавалися деталі такої цікавої метаморфози і готові поділитися ними з вами, шановні телеглядачі. Вітаю вас!
З 21 по 26 березня в стінах Інституту педагогічної освіти Міжнародного економіко-гуманітарного університету проходив науково-практичний семінар під назвою «Педагогіка вищої освіти». Своїми думками та побажаннями ділиться організатор цього заходу.
Очікування від цього семінару пов'язані з його метою проведення. Це підвищення педагогічної майстерності викладачів. І, безумовно, ми очікуємо, що після завершення науково-методичного семінара вони повернуться на свої кафедри і на засіданнях кафедри вже будуть доводити до відома всіх викладачів ті нові проблеми, інноваційні технології, які на сьогодні існують у Вищій школі України.
Викладачі нашого університету протягом тижня прослухали лекції, побували на практичних та лабораторних заняттях, доносили основи педагогіки кращі науковці нашого університету, які мають чималий досвід у викладанні. На семінарі розглядалися основи педагогіки, психології та методики викладання, а також лекції по основах болонської системи та використанні інформаційних технологій у навчанні. Такий семінар проводиться у нашому університеті вперше, і, як розповідає проректор з навчально-методичної роботи Олена Юрівна Яницька, він є тотожним курсом підвищення кваліфікації, але набагато зручнішим.
Не треба десь їхати, витрачати грошей, кидати сім'ї. Вони на місці мають можливість підвищити свою педагогічну майстерність.
По закінченню цього семінару кожен учасник отримає сертифікат підвищення кваліфікації. Наші кореспонденти побували на семінарі та поспілкувалися безпосередньо з його учасниками, як викладачами, так і студентами.
Мета цього семінару – ознайомити з особливостями формування професійної майстерності викладача вищого навчального закладу.
Інформаційним блоком роботи двох днів нашого семінару є методика роботи у вищій школі. Зокрема, ми розглядали питання специфіки читання лекцій, методики проведення практичних і семінарських занять, особливостей оцінювання знань студентів за кредитно-модульною системою. Хочеться відзначити вдячних слухачів нашого семінару, які сприяли діалогічності проведення занять.
Враження, звичайно, досить таке гарне для нас, економістів. Ми, перш за все, економісти, а потім десь викладачі, є чого навчитися і послухати.
Незважаючи на дружню атмосферу на заняттях, викладачі вимагали обов'язкової присутності та відмінної дисципліни. Нам залишається лише побажати нашим новоспеченим студентам успіхів та продуктивного навчання. Викладачі нашого факультету масової комунікації та інформаційних технологій теж побували на заняттях і готові поділитися своїми враженнями.
Дуже цікавою ідеєю є створення саме цього семінару методики викладання вищої школи. Сьогодні ми розглядали тему про методику читання лекцій, практичних і семінарських занять. Взяла для себе дуже багато цікавої корисної інформації і взагалі задоволена роботою тут.
Науково-методичний семінар «Педагогіка вищої школи» – це, перш за все, чудова можливість познайомитися з колегами, отримати більш цінні поради від досвідчених педагогів, поділитися власним досвідом. Ну і взагалі цей захід, він є прекрасною можливістю при спілкуванні колег вдосконалити особливості педагогічної майстерності, ну і, зокрема, своєї власної.
У підсумку ми вирішили поцікавитися думкою декана факультету.
Такі семінари дуже потрібні, тому що вони підвищують рівень професійної готовності викладача, рівень педагогічної майстерності, рівень педагогічного вміння, навичок, щоб студент відчував себе власне студентом вищого навчального закладу. Вони мають ефект власне у новаторствах, тому що надзвичайно багато на сьогодні відбувається новаторств власне в галузі підготовки викладача від Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України.
На цьому наш випуск закінчено. Цього тижня для вас працювали Анастасія Кукліновська, Вікторія Полянчук та Максим Бек. Хай щастить! До нових зустрічей!